Співати – це завжди знак, що мені досить. Так уже склалося.
І саме тоді пролилась перша кров.
Ні, що ти? Уяви собі, дванадцята дня, і всі готові. Всі, ветерани і молодняк, всі кудись розповзаються. Кімнату перетворено на суцільне смердюче звалище, гори недокурків, голова обертом, порожні пляшки, так і хочеться додати, порожні душі. Я лежу на одному з ліжок. Я лежу навзнак, щоб не облюватися. Мої молоді очі, очі мої грустні, втуплені кудись у небо, себто угору, у стелю, у тріщину. І думка в мене всього тільки одна, але вельми суперечлива. От я фактично не стою на ногах, а мені за півгодини треба підвестися і вийти, і винести свого крокодила з тисячею чужих рублів, і йти цілих п'ятнадцять хвилин до кінцевої зупинки трамваю, а потім ще їхати двадцять хвилин трамваєм, де мене звідусіль затиснуть цілком огидні люди, львів'яни і львів'янки, від яких мене не зможе не зблювати. І вони всі шипітимуть своє «такий молодий, а так напився, такий молодий, а так напився». А я справді, я справді такий молодий, поет, сімнадцятилітній, поет, і такий самотній, п'яний, і навіть ще ні з ким у житті поет не цілувався. Тож вони запросто вирвуть у мене ті гроші і всю мою душу і радісно порозпихають поет по всіх своїх смердючих кишенях. А мене здадуть на миловарню. З того дня я наче знайшов одне зі своїх сталих положень на цій землі. Я так і бачу себе, як я лежу навзнак, завжди навзнак, лицем до стелі, на десяткові інших ліжок чи просто матраців планети і світу у сімнадцять років, а потім у вісімнадцять, коли мою голову крутило в центрифузі, а крізь туман в очах я побачив патлаті обриси Дема, і у дев'ятнадцять, коли всі по черзі схилялися наді мною і щось останнє нашіптували, а я лише розпливався дедалі ширшою посмішкою. І у двадцять, коли в садового їхав дах, і він до крові бив тарілки ребром долоні, і значно пізніше, завжди, коли я вмираю від алкоголю, і мене роздирає такий смуток, що, що я, здається, розумію, що мав на увазі Вітольд Гомбрович, пишучи про запах сірки з темного, уявляєш, абсолютно темного і цілком глухого підвалу.
Про запах сірки не пам'ятаю. Але все-таки чим закінчилася та історія?
Ге, ну вона ще досить далека від закінчення. Гаразд, пунктиром. Уяви собі, що за якусь годину я таки підводжуся. Мене чекають, мене чекають, вони голодні, вони без копійки, я мушу йти. Потім цей неймовірно довгий історичний прохід по Львові. Майорівка, пагорб слави, могили радянських воїнів-визволителів. З яким презирством вони на мене дивилися. Сходження по Леніна вниз. Ну, звичайно, я не сідав до трамваю. Попри танк на постаменті, паралельно до колії, ще нижче, повз будинок, де мешкав з батьками Дябо Липа, далі той кінотеатр, як він там? Згодом я все-таки опинився у трамваї, щоправда, не у двійці, а в сімці. Там, навпроти святих Петра і Павла з їхніми безалкогольними німбами. Потім... Потім затемнення. Пам'ятаю лише те, що різко почало сутеніти, а я кружляв лабіринтовими коридорами поліграфу, чи то в пошуках аудиторії зі своєю групою, чи то невідомо де покинутого дипломата з крокодилячої шкіри і тисячі чужих рублів у ньому. Якось так виявилося, що його вже зі мною не було. Скільки годин я був у дорозі? Куди мене заносило? Під оперу? На Янівський цвинтар? На Високий замок? Останнє було підказкою – Високий замок. Звідкилясь це вилізло якимось таким двадцять п'ятим кадром. Деякі лекції нам за браком місця читали не у головному корпусі, а в розташованих поблизу школах двадцять восьмій та дев'ятнадцятій. Ця друга стояла на схилі Замкової гори. Я піднявся до неї вже майже витверезілий. Кошельок или жизнь чомусь стукотіло в моїй голові. Порожнеча вечірніх ледь освітлених сходів і коридорів навіювала екзистенційний жах. На третьому поверсі я пережив трепет дежавю. Мені здалося ж, наче я вже бував тут сьогодні. Мій, нікому не потрібний крокодил дочікувався мене на одному з підвіконників. Скільки часу він так простояв, нікому невидимий у своєму четвертому вимірі? Кошельок или жизнь? Видихнув я і відкрив його. Бабло виявилося на місці. Синя пачка розпечатана, зелена неторкнута і жмуток осінніх рубльовок. Я переможно і дещо знахабніло відчинив двері класу навпроти. Викладачка античної літератури саме заливалася про щит Ахілла.
Я увесь у захоплених спалахах двадцяти п'яти пар очей герой, герой! Недбало запитав дозволу сісти. Сідайте, товаришу старосто, відповіла вона з таким пісним невдоволенням, що я назавжди зрозумів, друзями нам не бути. А я ж міг із вікна викинутися, Галино Степанівно. Дякую. Місто Барбара.
Юрій Андрухович.